Дати групі слідчих дозвіл на проведення обшуку.
Поліцейські під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурору та за сприяння Міністерства охорони здоров'я України викрили 24-річного мешканця Харківщини та його 26-річну спільницю. Чоловік створив та адміністрував декілька інтернет-ресурсів з продажу лікарських засобів за завищеними цінами. Зловмисники надавали онлайн-консультації потенційним покупцям та переконували їх придбати товар. Проте замість лікарських засобів продавали дієтичні добавки. Також зловмисники запустили в соцмережах рекламу щодо продажу лікарських засобів у рамках реалізації неіснуючої програми Міністерства охорони здоров'я України за заниженими цінами. При цьому експлуатувалося змінене зображення очільника виконавчого органу з так званим лікарським засобом. Цільовою аудиторією фейкової реклами передусім були пенсіонери та інші малозахищені верстви населення. Поліцейські заблокували шахрайські ресурси та провели низку обшуків на території Харківської та Закарпатської областей. Вилучені коробки з дієтичними добавками, комп'ютерна техніка та мобільні термінали, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності. Слідчі Головного слідчого управління Нацполіції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.